Доброго вам святкового вечора в нашому товаристві. Підсумовуємо 2016 рік. Рік викликів, реформ, сподівань і мрій про краще майбутнє. В багатьох сферах ми перебували за 5 хвилин до вирішення. У нас є ці 5 хвилин на те, щоб згадати, чим запам'ятався високосний 2016 рік для України і Закарпаття. Які емоції він залишає за собою, який післясмак, дивіться у великому прибиранні.
Відкрито! Ласкаво прошу!
З Новим роком! Вітаємо!
Миру, радості, добра!
Ура!
Я точно пам'ятаю, півроку тому, ну, саме тут поклала свій закордонний біометричний паспорт. Влітку не вдалося без візи в Європі відпочити. Сподівалась, хоч зимовий Відень побачу. Паспорта нема, безвізу нема, лише бардак розвела. Доведеться прибирати. Новий рік на порозі. Треба вікно вимити. Через нього Європу краще видно.
Батьківщина і бідність. Безумовно, бардак. Брюссель про безвіз балакає щиро. Будь ласка, бере на баланс. Боротьба у болоті. Бюрократія викликає байдужість. Нам ставлять бар'єр. Україно, тепер ти баласт. Буденний Брюссель.
Ви уявляєте, 3 дні тому в сусідньому під'їзді килим кримсько-татарський вкрали, а позавчора ще дві квартири дотла винесли. У дворі всі знають, хто це, та одним байдуже, інші бояться, а треті навіть в поліцію написали, та тим доказів мало. От і доводиться самим від бандитів боронитися.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Ворог вогонь відкриває, і військо волею і волонтером сподвигнуте вітчизни на захист стає. Я вірю, вітчизна відвагу оцінить твою, бо, втративши друга у вирі війни і всупереч вічності, ти вертаєш до отчого дому. Війна закінчилась.
Yesterday.
Та-да-та-да, far away. Та-да-та-да, та-да, та-да-та. Ага. Це треба було зробити ще 25 років тому. Ой.
Я обираю Джамбула, Дзержинського, Леніна, Боженка, Мондо, Каваша. Дезактив, демонтаж, домовина. Діяти і не зважати, деспотичну епоху демонтувати.
Так, а якщо шкаф звідси винести? Ні, не добре. А кровать, якщо ми її отак от переставимо, теж не добре. А якщо стіл об'єднати чи роз'єднати? Напевно, все-таки об'єднати. Файно.
У нашому домі диво дивне, демократичне, документом затверджене, об'єднати, докупи, діло, кажуть дільці, децентралізувати, де юре, де-факто, десь є.
Помідорчики. Лопатки, та де ж ти? Що це, ікра? Борщова заправка. Ось ти. Прийшов і твій час.
Система спокійна і сита – це свинство. Свідчить аж соромно. Стабільність у нас саракою сіпає, субсидію треба, свавілля і сором, і сум. Збільшить зарплати? На старості літ убого і сіро, самотньо лічи копійки, горе е-декларанти.
Часу зовсім мало залишилося, треба швидше закінчувати прибирати.
This ain't no technological breakdown. Oh no, this is the road to hell.
Добрі хоч сяк.
Добротно латає дорогу демагог і демонструє диво. Декорація якась. В асфальт мільйони закатав. Вам зась, дошкульні дармоїди. От дороговказ. І дослідам кінець. Такий чинуша молодець.
До речі, в нашому ОСББ в квартирі номер 7 живе багатонаціональна родина. Голова сім'ї українець, газдиня угорка. А їх троє дітей вивчають словацьку, румунську і польські мови. І в їх хаті завжди багато гостей, завжди весело і гамірно. І сусідам нудьгувати з ними не доводиться.
Транскарпатіан усі разом.
СІЗО, пересічка, кордон, нелегали. Карпати рубають, збитки які, живодери і звірства, алкотестер як жах, контрабас, цигарки, драгобрат, правий сектор і зброї навалом, градобійня і паводок топить усе, тисою красно і цілеспрямовано в парадну Європу сміття пливе. Шанси зажити шукаєм щодня. Сакура, ярмарки, фести, тусня, діти сідають в вагон залізниці, окраса природи, наші традиції. Я вірю, я знаю, надіюсь, це любов до життя.
А що далі? Поживем, побачимо.
2016 рік вкотре підтвердив, що саме у квартирі номер 7, тобто Закарпатті, живуть найвеселіші, найкмітливіші та неймовірно талановиті люди. Близькість до Європи зробила свою справу. Так ювелірно перетинати кордони з контрабандними товарами у нашому ОСББ більше ніхто не може. Так переконливо доводити своє право на керування транспортними засобами у стані, та в принципі в ніякому стані можуть теж виключно наші мешканці. А з якою фантазією наші корупціонери ховають щойно отримані хабарі, на це із неприкритою заздрістю дивляться усі наші сусіди. Отож, навесні у квартирі номер 7, як і всі інші мешканці нашого будинку, зустріли зміни в керівництві ОСББ з певною тривогою. І ми не помилилися. Новий директор оголосив про підняття ціни на комунальні послуги вдвічі. Нам між рядками промови про необхідність підвищення чулося таке.
Через час те из вас, кто останется в живых, будут завидовать мертвым.
Коли ми отримали перші платіжки, реакція у всіх була одна. І це стало чи не єдиним засобом для того, щоб зігрітися.
Для того, щоб цей процес пролонгувати чимнайдовше, керівництво ОСББ вирішило нам показати власні статки. Власники двох найбільших кімнат у нашій квартирі, втім, як і усі інші слуги народу, чесно довели: все, що зароблено важкою багаторічною працею, належить родині. Точно, для українців сім'я – то святе.
Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Тим часом частина нашої квартири, яка і до цих еоткровень не дуже вірила керівництву, традиційно розраховувала годувати власні родини перевіреним десятиріччями шляхом – контрабандним заробітком.
Автомобілі, фури і вагони, забиті сигаретами под дах, тунелі, водолази, торт і дрони. Оце без універу справжній фах. Контрабандистом кожен може бути, хоч безроботний, хоч і дипломат. Тут головне, щоб стояв на стороже, хоча б кум контрабандиста, а вать брат.
Ні кум, ні брат, ні сват. А звичайний друг людини цього разу вразив на 100% відданістю. Саме собаці найбільше довіряв митник, який сховав 7 тисяч євро у вольєрі свого чотирилапого товариша. А ось йому то за державу прикро, тож такої ганьби витримати не міг. Цього року ми не могли не дивуватися кількості чиновників, які, уявіть, дозволяють собі їздити за кермом у стані, який і станом назвати важко. А ловили цих аватарів люди в чорному. Але наші люди в чорному навіть не підозрювали, що всі їхні клієнти вже давно перебувають під наглядом іншої, секретної надсекретної спецслужби. До нашої редакції потрапили справжні досьє порушників та оперативні зйомки надсекретного головного управління людей у чорному в Закарпатській області. Отже, у випадку затриманої працівниці Державної фіскальної служби поліцейські зіткнулися зі справжнім позаземним мистецтвом танцю.
А хто ж може так граційно виконувати усі ці рухи? Тільки інопланетянка, запевнили нас люди у чорному. Далі, хіба може колишній працівник ДАІ в'їхати на підпитку у паркан дитячого садочка?
Одійди, братан, я 24 роки одробив. Ще знімай, і ще знімай. Коротше, ти петух гамбурзький, поняв? Покажи по всім каналам.
Ніколи, наполягають УФО-експерти. Тим більше згодом у суді з'ясувалося, що за кермом був зовсім не той чоловік. Двічі до поліцейських, а потім і під пильну увагу ЗМІ цьогоріч потрапляв і суддя Ужгородського міськрайонного суду. Останнього разу опинився у полі.
Не вживаєте? Чому тікали так?
Від кого?
Від поліції.
То я тільки що от тут появився.
Ага, понятно. А що ви так розпереживалися?
Я просто не розумію, як я тут появився. Спав собі вдома.
Ага.
Проте в Закарпатському управлінні людей в чорному надали нашій редакції оперативне відео, що свідчить на захист судді, а також доводить, чому для аналізу не вистачило біологічного матеріалу. Насправді веселого і смішного у 2016 році було набагато більше, ніж ми вам встигли розповісти. Зокрема, у березні відбувся чемпіонат України з гірськолижного спорту на горі Красія, де не було снігу. Нас же труднощі не лякають. Наш будинок все ж найближчий до Європи. Саме тому у новий рік ми йдемо сповнені надій. Тим більше наше керівництво ОСББ встигло потішити збільшення мінімальної зарплати. І безвіз нам відтепер в руки.
Тепер я стал богатый, та мало грошики иметь. В наш век короткуватый, потратить треба их уметь.
Та як показує життя, дорослі іноді лукавлять. Тому ми вирішили отримати ще одну експертну думку. Це найсправедливіші, найцікавіші та найкреативніші фахівці. Підсумки 2016-го з ними підбивала наша Вероніка Мороз.
Вітаю, поруч зі мною в студії маленькі експерти з усіх життєвих питань. Ми вже готові поговорити з ними про те, як минув 2016 рік. Привіт! Як настрій?
Привіт. Хорошо. Добре. Добре.
Чим вам запам'ятався 2016 рік? Що такого цікавого трапилось з кожним з вас?
Летом были Олимпийские игры, на которых к вниманию надо обратить, что паралимпийцы заняли больше медалей, чем обычные олимпийцы.
Це дуже цікаво.
С Украины и заняли большинство золота и серебро.
Моя мама кожні 5 днів ходить на пересічки, але їй потрібно ходити в ЧОП, тому що в Ужгороді закрили.
А ти знаєш, що таке пересічка? А що це? Поясни нам, будь ласка.
Це коли на словацьких номерах машина пересікає січу і їй штампується в паспорт, але в біометричний не штампують.
Ну, а ти знаєш, для чого це робиться і хто сказав, що так треба робити?
По-чесному не знаю.
В этом году на Евровидении первое место заняла Джамала.
Так, це була велика подія для України, правда ж?
Да.
Наша співачка, це вже другий раз Україна виграла Євробачення.
Угу.
Кріс?
І ще 2016 року Португалія виграла Євро 2016 Францію.
Якою ви бачите Україну в майбутньому, нашу батьківщину?
Мирною та чистою.
Те, що ми виграємо війну з Росією, політики перестануть брехати людям, що зменшаться податки і що
І що у нас буде все добре.
І що Україна буде процвітаючою і мирною.
Що заважає Україні зараз бути такою державою, на вашу думку? Можливо, хто заважає?
війна з Росією заважає бути такою країною.
Депутати.
А чому депутати заважають? Як?
Тому що багато депутатів кажуть, що вони зроблять щось, а вони не роблять. Вони кажуть, що пенсія підніметься, ціни на бензин знижаться, а вони не знижаються, тільки піднімаються.
Що в цьому році дуже багато людей померло із-за війни, і Україна зараз дуже в важкому стані.
Що треба зробити і що, можливо, ви самі готові в майбутньому робити для процвітання нашої країни?
Допомагати військовим,
А як можна допомогти зараз нашим військовим?
присилати їм подарунки якісь, бути патріотом.
Зробити більш вищою освіту дітей.
Які зараз проблеми з освітою є, як ти вважаєш?
Тому що зараз в цьому році ходить великий вірус і карантин, діти не можуть навчатися.
Ще треба, щоб країна процвітала, треба обороняти природу та їх мешканців.
От від батьківщини давайте перейдемо до нашої маленької батьківщини, до Закарпаття. Що для вас в вашому житті значить наша рідна область? З чим асоціюється, можливо, Закарпаття?
З природою, тому що в Закарпатті багато лісів, квітів, озер, річок, які створила природа.
І ще в Закарпатті багато гір, на яких дуже гарний вид, і можна багато чого побачити. Якщо стати на якусь гору, можна побачити весь Ужгород.
От як ви думаєте, зараз наші гори, наші ліси в якому стані?
Вони забруднені, тому що багато людей приходять у ліс і випивають там якусь воду і залишають бутилки або якесь скло у лісі, а потім тварини можуть з'їсти це і їм стане від цього погано.
І ще те, що люди вирублюють ліси і тварин нема де сховатися від дощів і снігу.
Ще тому, що люди забруднюють воду всякими різними викидами.
Тож ми дякуємо нашим маленьким експертам за такі вичерпні відповіді. Ми разом з ними готові працювати на благо нашої країни, аби вона стала дійсно омріяною Україною.
І ми просто віримо, що у 2017 році буде так, як він каже.
Буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.